Добре. Сьогодні у нас на засіданні присутні такі члени конкурсної комісії. Попатенко Марина Миколаївна, заступник міністра молоді та спорту, голова конкурсної комісії, Собчук Олена Василівна, секретар конкурсної комісії, Бондаренко Ганна Олександрівна, Брунько Наталія Володимирівна, Левківська Галина Василівна, Максименко Юрій Йосипович, Мокан Василь Іванович.
Доброго дня. Доброго дня, секунду.
Вітаємо. Радченко Олександра Олегівна.
Міліція Гаррі Поттера.
Так, ще, мабуть, хвилинку зачекаємо.
Має ще хтось долучитися?
Так,
Санченко Олександр Володимирович планує бути? Юраш Святослав Андрійович також. Олена, ми вас не чуємо, ви виключили мікрофончик.
Максименко, Брунько, Мороко і Мока.
вісім, вісім членів конкурсної комісії.
Дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Так, я всіх назвала. Мороко Владислав Валерійович. Так, у нас є сьогодні кворум. І, Марина Миколаївна, я передаю вам слово для відкриття засідання.
Дякую, Олена. Шановні колеги, дякую, що ми так плідно за тиждень попрацювали, змогли зробити індивідуальне оцінювання всіх конкурсних пропозицій, які допущені до наступного етапу. Сьогодні пропонується такий порядок денний. У нас одне питання про проведення другого етапу конкурсу і також різне. Якщо є якісь питання, які варто включити в порядок денний, озвучте їх, будь ласка. Якщо ні, то пропоную ставити на голосування запропонований порядок денний. Чи є додаткові питання, які нам варто сьогодні обговорити, шановні члени конкурсної комісії? А, так, тоді я пропоную затвердити такий порядок денний. Хто ще раз озвучу його. Перше питання про проведення другого етапу конкурсу, друге питання різне. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Чудово. Тоді йдемо за затвердженим порядком денним. Щодо першого і єдиного питання. Відповідно до рішення конкурсної комісії від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року, Ми з вами мали попрацювати до двадцять сьомого лютого, власне, до сьогодні, до, до вчора, індивідуально оцінити конкурсні пропозиції на відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам. За результатами оцінювання до другого етапу конкурсу проходять тридцять два проекти. Не проходять до другого етапу конкурсу такі проекти за підрахунками тих оцінок, які поставили члени конкурсної комісії. Проект номер двадцять двадцять три нуль два нуль шість тридцять п'ять вісімдесят чотири, видання благодійного накладу журналу «Крилаті» громадської організації «Спілка української молоді в Україні». Також проект номер двадцять двадцять три нуль один дев'ятнадцять тридцять три тридцять шість, молодіжний фестиваль «Ліга життя» громадської організації «Ліга життя». І е, проект номер двадцять двадцять три нуль один двадцять чотири тридцять чотири двадцять три Всеукраїнський форум «Шляхи участі молоді в прийнятті рішень», громадська організація «Дитяча громадська екологічна організація «Лотос». Пропонується прийняти рішення щодо проведення другого етапу конкурсу. А також пропонується провести відкритий захист конкурсних пропозицій з використанням засобу електронного зв'язку Zoom з тринадцятого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року в період часу з другої до шістнадцятої, з чотирнадцятої до шістнадцятої. Посилання на, на графік проведення відкритого захисту буде надіслано усім членам конкурсної комісії та розміщено в електронній системі проведення конкурсу. Якщо якісь пропозиції і доповнення до даного питання, будь ласка, озвучте, можемо обговорити.
Підтримуємо.
Чи є пропозиції чи питання у членів конкурсної комісії?
Підтримуємо.
Угу. Тоді пропоную поставити на голосування.
У мене просто, вибачте, будь ласка, підняла ручку.
Так, так, та, будь ласка, Олександр.
Справа в тому, що не зможу долучити саме в ці дати, чи мож, чи буде запис, чи можливо буде прослухати е, ці е, відкриті. Е,
Так, запис буде вестися, прослухати запис з засідання можна. Єдине, що ви не зможете в онлайн-режимі поставити питання. Тобто ви зможете прослухати, але ви, на жаль, не зможете безпосередньо спілкуватися з конкурсантами. Чудово. Якщо немає пропозицій і зауважень, то пропоную поставити на голосування те, що до другого етапу конкурсу проходять тридцять два проекти і зазначені три проекти, номера яких я назвала, назви і громадські організації, які їх надсилали, не входять до, не проходять до другого етапу конкурсу. Хто за?
Дякую. Хто проти? Утрималися? Чудово. Шановні колеги, у нас сьогодні дуже продуктивна і коротка зустріч, враховуючи, що перші і другі етапи є достатньо технічними, але трудоємкими, бо ми маємо подивитися абсолютно весь перелік всіх заявлених пропозицій на конкурс проєктів, то, власне, наступний етап буде, напевно, найбільш цікавішим, бо ми матимемо змогу прослухати на публічному захисті всі проекти, які допущені, тобто тридцять два, за які ми сьогодні проголосували, і безпосередньо задати питання всім конкурсантам, всім організаціям, які нас будуть цікавити для того, щоб ці проекти були реалізовані якомога краще і, відповідно, відповідно до пріоритетів державної програми «Молодь України». Щиро дякую, якщо є щось проговорити, будь ласка, озвучте, якщо ні, то урочисто оголошую наше засідання закрите.
Дякуємо вам, дякуємо. До, до зустрічі.
До зустрічі. Щиро дякую за приділену.
А якщо можна, запитання, е, наступний етап оцінювання, е, коли буде? Ну, це після захисту, да, але приблизно коли е, він має відбутись, є вже зараз розуміння?
Оленочка, озвучте, будь ласка, ще раз регламент, нагадайте, будь ласка, регламент, згідно якого ми працюємо.
Так. Так, дивіться, оцінювати вже конкурсні пропозиції вже зможете під час відкритого захисту, тобто починаючи із тринадцятого числа вже можна буде їх оцінювати. І ще
Е, а до котрого, ну, до якого числа?
до, до кого ми там, до, до, хвилиночку, до, ми плануй, плануємо до двадцять сьомого березня, тобто індивідуальні оцінювання до двадцять сьомого березня. І ще такий технічний момент хотіла нагадати, що це відкриті захисти, це у нас не є засіданням конкурсної комісії, але в будь-якому разі ваша участь є бажаною, ну, тобто якщо там, можливо, народні депутати не зможуть долучитись, ми просимо, щоб їхні ваші помічники, представники долучались і активно брали участь у відкритому захисті, задавали питання нашим членам нашого конкурсу, тобто нашим громадським організаціям.
Конкурсантам.
Дякую, так.
Дуже дякую.
Дякую, колеги. Тобто ми матимемо достатньо багато часу для того, щоб після відкритого захисту ще раз ознайомитися і в записі, і проставити індивідуальні оцінки, і вже виходити на засідання, обираючи переможця. Щиро дякую. Продуктивно, швидко, ефективно. Всім гарного, безпечного дня.
Навзаєм.